То ця куля предназначена просто, ну, умовно кажучи, зробити дірку. Так, коли вона влучить, наприклад, там, в кістку тварини там, чи ще що-небудь, вона відкриється. Ця куля буде мати ефект як міні-гранатка така. Тобто вона при влучанні вона дуже швидко дефрагментується, тобто пробити шкіру того самого лиса це для неї зовсім не важко, а всередині вона вже просто розривається на шмаття. Що стосується ефективної дистанції стрільби, є так звана кіл-зона, в, ну, фактично у кожної тварини. Як правило, це прийнято вважати, умовно кажучи, діаметр, ну, стендової тарілочки. Мисливці її почали інтенсивно використовувати, і через що вже ця куля якби спонукала розвитку там в подальшому інших куль, таких як... Вітаю вас, нескорені. Перед тим, як попасти на стрільбище, так як ми обіцяли відстріляти ДДшечку нашу, хотів вам пояснити про боєприпаси, тому що дуже часто, коли люди приходять, купують, наприклад, ту ж саму ар-платформу, вони питають, чи можливо її використовувати на полюванні в подальшому. Так, її можливо використовувати на полюванні в подальшому. Єдина ваша задача, яка буде стояти перед вами, це підібрати відповідний боєприпас, навчитися влучно стріляти. Дехто питає, на яку відстань можна стріляти з даного боєприпасу. Ну дивіться, для того, щоб розуміти, на яку відстань ви можете, скажімо так, ефективно влучити, вразити звіра, ви маєте розуміти, що донесе куля саме на ту відстань, на яку ви плануєте. Тобто, відповідно, ви маєте розуміти, що боєприпас калібром двісті двадцять три, кулька в п'ятдесят п'ять грейн на відстані в п'ятсот метрів, вона фактично мало що зробить для великого звіра. І так само воно буде критично мати максимальне руйнування для того ж самої, ну я не знаю, там, для якоїсь там миші чи для, для кого. Тобто ви маєте розуміти, що куля, коли летить, вона втрачає швидкість, відповідно від втрати швидкості вона втрачає кінетичну енергію, яку вона туди доносить. Тобто це ви маєте розуміти. Знову ж таки, багато хто питає, яка різниця між тими кулями. Дуже часто, ну не тільки в двісті двадцять третьому, навіть і в тих самих триста восьмих, тридцять нуль шість калібрах приходять, питають, мовляв, я до вас приходив, брав у вас якісь там кулі з червоним носиком, і вона мені так гарно полетіла. Коли ти в людини питаєш, яка саме куля, ну, з чого ти ж стріляв? Всі розводять руками, та звідки я знаю, отака якась жовта гільза і якби куля з червоним носиком. То щоб ви собі розуміли, самих куль з цими червоними носиками, їх, ну, скажімо так, зовсім немало. Дуже немало. Тобто, якщо звернутися навіть до того ж самого каталогу від фірми Hornady там, чи іншої якоїсь фірми, яка, наприклад, випускає ті ж самі кулі, то ви звернете увагу, що там тих куль з червоними носиками, їх безліч. Але сама куля сама по собі, ви не забувайте, що вона ще має внутрішню структуру, тобто який там використовується свинець, Більш твердий, більш м'який свинець. Так само форма самої кулі. Так, якщо взяти, порівняти ту ж саму пулю V-Max і пулю A-Max, вони, коли стоять поруч два патрони, ці патрони фактично однакові. Ну, якщо там дуже добре придивитися, то ми побачимо, що е, сам колір носика червоного, він трішечки відрізняється, тобто там трішки другий відтінок іде того червоного кольору. Але запам'ятати це ви не запам'ятаєте. Але сама по собі куля V-Max, це вважається спортивною кулею, яка має скажену дефрагментацію. Тобто вона, що б не зацепила, вона розлітається на шмаття. А-Max куля, це вона теж вважалася якби спортивним, але вона дуже гарно зайшла для мисливців. Мисливці її почали інтенсивно використовувати. І через що вже ця куля якби спонукала розвитку там в подальшому інших куль, таких як E L D Match і ес ес те. Так от, до чого я веду. Коли ви дивитесь на саму кулю і бачите той самий червоний носик, ви маєте розуміти, що є кулі так званими з тонкими рубашками, а є більш товстими рубашками. До того ж, там та товщина, вона ще нерівномірна, вона має потоншення до краю носика кулі. Тобто для чого це робиться? Для того, щоб при поп-, при попаданні носик сам утоплюється, починає відкриватися куля, відповідно вона робить більший грибочок і передає максимальну кількість енергії. Якщо брати ту ж саму кулю V-Max, то ви не забувайте, що всяких шкідників, тобто тих самих же ж лисів, всього, що шкодить мисливській фауні. Скажімо так, це шкідники, які їх регулюють мисливці. От, до чого ж я веду? Куля сама V-Max, за рахунок її великої швидкості, як правило, двісті двадцять третій калібр, він має доволі високу початкову швидкість, там від, умовно кажучи, від вісімсот шістдесят там, і до тисячі п'ятдесят, тисяча сто інколи розганяють. Так от, ця куля буде мати ефект як міні-гранатка така, тобто вона при влучанні вона дуже швидко дефрагментується, тобто пробити шкіру того самого лиса це для неї зовсім не важко, а всередині вона вже просто розривається на шмаття. Але ж знову таки, ви не забувайте, що такий ефект буде тільки в тому випадку, якщо куля буде зберігати швидкість. Дуже багато куль є однакових на вигляд, так само, якщо ми візьмемо кулю ер ве ес, ес пе-шку, так називаємо soft point, тобто там, де свинець у нас зверху йде. Та ж сама куля Федерал і та ж сама куля Hornady, так, Hornady ес пе-шки. Тобто це все напівоболочки, але ж знову таки, кого як вона краще полетить, в кого хто який використовує оболочку, тобто більш тверда, більш м'яка. Так само сама форма кулі, тобто коли ви бачите на абревіатурі кулі, там, наприклад, бі те, тобто це bottle tip, скажімо, куля буде схожа більше, скажімо так, Чимось вона схожа на човник. Ми потім вам крупним кадром покажемо, що це таке. Тобто це коли йде загострення, а ззаді такий якби скосик іде. Тобто це дозволяє кулі більш стабільно летіти. Тобто якщо ви бачите Б Т, тобто це в подальшому ви маєте розуміти, що ця куля предназначена для більш дальнього пострілу, тобто вона краще тримає свою гіроскопічну стабільність. Тобто за рахунок того, що розріджене повітря, яке ззаді, тобто там йде воно більш витягнуте, і кулю не так закидає, тобто вона довше зберігає свою траєкторію. Що стосується експансивних куль, так званих ті, що мають дирочку, H P, Hollow Point. Дуже часто люди плутають кулі е, Hollow Point і, ну, це яскравий приклад такий, на чому може бути. Ми також вставимо вам ставочку, ви зрозумієте. Є така куля Sierra Match King. От в неї йде е, позначка H P B T і є куля B T H P. Тобто багато хто говорить, що це абсолютно одне і те ж саме, що те, що те. Не зовсім воно абсолютно одне і те ж саме. Чому? Тому що пуля B T H P, вона має все-таки в самому свинці заглиблення. Тобто це заглиблення, воно треба для того, щоб куля відкривалась. А там, де йде H P B T, то ця куля вже вона, ну, фактично класифікується як оболочка. Тобто ця куля предназначена просто, ну, умовно кажучи, зробити дірку. Так, коли вона влучить, наприклад, там, в кістку тварини там, чи ще що-небудь, вона відкриється. Тобто вона, ну, може бути всяке. Попаде так, як треба, вона відкриється, вона зробиться тим самим грибком, але це не факт, це не обов'язково воно може бути так. Вона інколи може попасти під таким кутом, що вона просто зробить дірку на виліт, і все, і на цьому закінчилося. Тобто ви це маєте чітко розуміти, що перед тим, як використовувати боєприпас або даний калібр на полюванні, ви маєте чітко зрозуміти, який саме боєприпас ви будете використовувати, яку ви будете використовувати кулю, що та куля може на тій чи іншій відстані. Що стосується ефективної дистанції стрільби, є так звана кіл-зона, ну, фактично у кожної тварини. Як правило, це прийнято вважати, умовно кажучи, діаметр, ну, стендової тарілочки, тобто це в межах одинадцяти сантиметрів, десять, одинадцять, дванадцять сантиметрів. Там. І от на якій відстані ви здатні влучати в таку мішень, оце і буде ефективна ваша дистанція стрільби. Якщо ви, умовно кажучи, зможете на триста метрів влучати в таку мішень з першого пострілу, тобто ви чітко знаєте, що ви прицілились, ви зробили правильні всі поправки і ви туди влучаєте, будь ласка, це ваша ефективна дистанція буде стрільби. Якщо у вас не виходить влучити в даний розмір мішені на тій відстані, яка вам хочете, ну тоді єдине, що я можу порадити, це проводити більше часу все ж таки на стрільбищі і вчитися стріляти. Можливо, ви, можливо, щось зібрали не так, можливо, вам пояснили щось не так. Зверніться до любого спеціаліста, підійдіть на стрільбище до любого інструктора, який там є, і він вам підскаже, скаже, що ви робите правильно, що ви робите неправильно. А можливо, може бути і таке, що для вашої зброї то кучність вона просто, ну, нереальна. Хоча на сьогоднішній день знайти зброю, яка буде так розкидати настільки сильно, що ви не влучите в таку мішень, ну це, ну, фактично нереально зараз таке знайти. Тобто зброя на сьогоднішній день, вона дуже на високому рівні, а все решта залежить від стрільця. Тобто, ну, комусь, розумієте, комусь, умовно кажучи, і відро це вже достатній постріл, а хтось намагається на сто метрів влучати в свою гільзу, і для нього це тоді вважається дуже добре. Ось такий коротенький екскурс я вам хотів провести по цьому всьому ділу, щоб ви собі більш-менш трошки розуміли. Я все-таки сподіваюсь, ми найближчим часом все-таки попадемо на стрільбище і, можливо, навіть наочно дещо покажемо, що і як можна буде зробити. До речі, якщо хтось хоче перевірити експансивність, експансивну дію деяких куль малокаліберних двадцять два ел ер, то яку ми перед цим ще пробували якось відзняти вам, то найпростіший спосіб, яким можна подивитися, який урон наносить куля і на якій відстані, це звичайнісінький шматок господарського мила того старого стандарту. Пам'ятаєте, такий він був сіренький, коричневенький такий. Ось берете оте мило, ставите, стріляєте, і ви будете бачити, на що здатна ваша куля на двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто метрів. І ви зрозумієте, на яку відстань все-таки буде ефективна ваша куля по тому чи іншому звіру. На все добре.